Однакові? Знайдіть 5 однакових м'ячів. Будьте уважними. Зовсім однакових. Ось вони. Молодці. Знайдіть 3 парасольки однакового кольору. Так, червоні. Знайдіть 3 однакові іграшки. Так, це 3 гусениці. Знайди 3 однакові тварини. Зовсім однакові. Так, ось вони, 3 кошеня зовсім однакові. Знайдіть 5 однакових квіток. Мабуть, вони відрізняються розміром трошки. Так, ось вони, соняшники. Знайдіть 4 однакові комахи. Ось вони, 4 сонечка. Що зайве? Придивіться уважно. Що зайве? Все таке смачне. Але груша то не ягода. Що зайве? Стілець, бо немає кутів. Що зайве? Яблуко не овоч. Яка картинка зайва? Король – це не професія. Що зайве? Посуд – це не їжа. Що зайве? Кросівки не одяг, а взуття. Що зайве? Колосок не квітка. Хто зайвий?
Рись хижа тварина, решта ні. Що зайве? Сир не солодкий, а солоний. Що зайве? Складне питання. Тож світлофор не транспорт, але пароплава немає на вулиці. Що зайве? Голка не будівельний інструмент, а для шиття. Що зайве? Кропива не квітка. Що зайве? Сокира не електричний прилад. Хто зайвий? Бджілка не пташка. Що зайве? Скакалка не канцтовар. Що зайве? Салат не посуд. Це їжа. Що зайве? Тільки човен плаває по воді. Що зайве? Лопата не столовий прибор. Що зайве? Відро не будівельний інструмент. Хто зайвий? Корова це не дика тварина. Що зайве?
Пір'їнка не зроблена людиною. Що зайве? Рушник не одяг. Хто зайвий? Страус не літає. Хто зайвий? Дуже складне запитання. Тільки білка скаче по деревах. Тільки лось має роги. Тільки вовк хижак. Тільки кінь свійська тварина. Тож, молодці!